У мене був випадок, коли я спілкувався з молодим чоловіком вісімнадцятирічним, який перебував в С З Ч за кордоном в Бухаресті. Він через соцмережі знайшов мій контакт, зателефонував мені і сказав, що я маю бажання повернутися на службу, але хочу потрапити саме в третю штурмову бригаду. Чи є така можливість? Коли я поспілкувався з ним докладніше і з'ясував, що він пішов в С З Ч, будучи прикордонником. Він три місяці писав рапорта, щоб його перевели в третю штурмову бригаду. Тому що в нього друзі там служили, і він переглядав багато відео, цікавився нашим підрозділом, і от він виявив таке бажання. На превеликий жаль, наші закони не передбачають переведення там з прикордонної служби, там, з дорожньої служби в сухопутні війська. От немає такого механізму просто, він не існує. Ну от людина взяла собі, зібрала речі і через кордон пішов він в Молдову, далі в Бухаресті. Перебував там чотири місяці. Я домовився з Д Б Ром, з військовою службою правопорядком, виїхав на кордон, зустрів його паромом з Бухаресту в Одеській області. І все, людина дала пояснення в Д Б Р, що я добровільно повертаюся, я хочу. От в мене є рекомендаційний лист від третьої штурмової, я хочу повернутися саме в цей підрозділ і продовжити там службу. І ми це все зробили, ми все це організували. Від Д Б Р я дізнався, що це, це відбувалося в двадцять четвертому році, в грудні місяці, і це був перший військовослужбовець, який повернувся з С З Ч з-за кордону.
Угу.
От. Е, і наш підрозділ буде робити для тих, хто нам довіряє, для тих, хто має бажання потрапити до нас, ми будемо максимально докладати зусиль, щоб ця людина потрапила до нас.
Угу.
Обов'язково.